Багато полягло і багато серед нас їх зараз немає. Бо не тільки ці герої, які тут полягли, ще багато залишилося в мерзлоті Сибіру. Дорога до Сибіру встелена нашим народом. Ці герої, які полягли, я можу їх порівняти з японськими комікадзами, бо вони вмирали, вмираючи на устах з любов'ю до своєї держави, до свого народу. Дякую вам щиро за цю прекрасну виставу, яка повела нас стежками цієї боротьби і страждання. Дякую щиро і режисерові, і артистам, і ми дуже, а дуже захоплені вашими монологами. Ви зробили велику роботу. Дякую.